Українська православна учнівська академія. Мета діяльності. Метою діяльності Української православної учнівської академії є налагодження тісних освітніх контактів з обдарованою творчою молоддю як на регіональному, так і на загальнодержавному рівні, релігійне виховання і навчання основам православного віровчення і моральних цінностей, а також приваблення до духовного життя у середовищі православної церкви, забезпечення організації і координації навчально-виховної роботи та налагодження тісних освітніх контактів із церковними недільними школами, іконописними школами, православними дитячими та молодіжними освітніми центрами, як на єпархіальному, так і на загальноцерковному рівні, забезпечення усебічного розвитку творчих здібностей і професійного самовизначення молодих людей, що сприятиме не лише зростанню їх інтелектуального рівня, а й духовно-морального оздоровлення суспільства загалом. Усі церковні недільні школи, іконописні школи, православні дитячі та молодіжні освітні центри, які існують при православних храмах і єпархіях Української православної церкви, можуть співпрацювати з Українською православною учнівською академією. Це буде допомагати якісному і ефективнішому функціонуванню парафіяльних недільних шкіл, іконописних шкіл, православних дитячих і молодіжних освітніх центрів, сприятиме підвищенню освітнього рівня учнів, які навчаються в цих школах і освітніх центрах. Основні завдання. Відповідно, головними завданнями Української православної учнівської академії є навчання дітей в галузі знань про релігію з метою всебічного задоволення освітніх потреб учнів, релігійно-моральне навчання і виховання учнів в дусі християнської моралі і традицій Православної Церкви, активізація і стимулювання діяльності церковних недільних шкіл, іконописних шкіл, православних дитячих і молодіжних освітніх центрів, забезпечити якість та високий рівень духовної освіти в цих закладах, виявлення, підтримка і розвиток обдарованої молоді, стимулювання її творчого потенціалу, активізація наукової діяльності вихованців, створення умов для гармонійного розвитку особистості, задоволення потреб молоді в освіті, організації її оздоровлення, дозвілля і відпочинку, проведення духовно-просвітницької роботи, виховання соціально активної, ініціативної, благочесно свідомої молоді за християнськими моральними принципами традиційної для українського народу православної культури та духовності. Освітня програма, початкова богословська освіта.
Перелік навчальних дисциплін згідно з освітньою програмою. Свята біблійна історія, Закон Божий, святі таїнства, церковнослов'янська мова, основи православної культури, історія життя святих, облаштування православного храму, православне богослужіння, основи християнської моралі, основи православного віровчення, основи хорового і церковного співу, Святе Писання Старого Завіту, Святе Писання Нового Завіту, історія християнської церкви, історія Української православної церкви, християнська духовність, християнські свята, церковне мистецтво, богослужбова практика, письмові роботи, кадри учнівської академії. Ключова роль у вихованні юних дослідників належить педагогічним і науково-педагогічним працівникам. До навчально-виховного процесу Українській православній учнівській академії залучено педагогічні та науково-педагогічні кадри Чернівецького православного богословського інституту та провідних духовних закладів освіти Української православної церкви. Форми навчання. Навчально-виховний процес Української православної учнівської академії здійснюється на базі Чернівецького православного богословського інституту. Навчання у закладі організовано за чотирма формами: денною, вечірньою, заочною та дистанційною. Денна та вечірня форми навчання включають щотижневу індивідуальну і гурткову роботу.
Заочна та дистанційна форми передбачають проведення настановчої жовтень-листопад та екзаменаційної грудень-січень сесій під час осінніх та зимових канікул. Гнучкий графік дозволяє вибрати зручний час для занять у будні та у вихідні дні. Заняття для місцевих і приїжджих учнів. Бажаючи навчатися Українській православній учнівській академії, можуть приїжджати на заняття, які проводяться щовихідних. Можна формувати навчально-екскурсійні групи молоді з регулярно організованими поїздками до Чернівців. Православні храми, які не мають можливості відкрити недільні школи та організувати навчання дітей та молоді, настоятелі храмів можуть пропонувати навчання в Українській православній учнівській академії дистанційно, застосовуючи цифрові засоби комунікації та електронного навчання. Заняття проводяться в суботні і недільні дні з десятої до тринадцятої години. Чернівецький православний богословський інститут, в структурі якого знаходиться Українська православна учнівська академія, видає свідоцтво про початкову богословську освіту учням церковних недільних шкіл, іконописних шкіл, православних дитячих і молодіжних освітніх центрів, які проходили навчання за освітньою програмою Святого Письма Старого і Нового Завітів, Закону Божого, православного богослов'я, основ православного віровчення, основ християнської моралі та церковної історії.
Українська православна учнівська академія допомагає православним педагогам, які здійснюють професійну діяльність у церковних недільних школах, іконописних школах, православних дитячих і молодіжних освітніх центрах, збільшити обрії власного багажу знань та досвіду практичної роботи за новими методиками і технологіями у галузі соціальної, місіонерської, катехізаторської і молодіжної роботи. Забезпечення комфортного проживання і харчування учнів. Українська православна учнівська академія забезпечує проживання в корпусі, де розміщується храм на честь трьох святителів, навчальні й спальні кімнати, бібліотека, читальний зал, кухня, їдальня, організоване триразове харчування. До Української православної учнівської академії запрошується молодь.